Ми по колу всі йдемо, хоровод ведемо. Фрукти й овочі зберемо і домівку їм знайдемо. Один, два, три, швидше гру свою почни.
Як же нам та й не радіти, як не веселитись, урожай у нас хороший, любо подивитись. Ой, дана, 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 любо подивитись. Ой, дана, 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 любо подивитись.
Ось, молодці. Так, все тут вірно. І тут все вірно. Які спритні діточки. А давайте пограємо ще раз. Пограємо? Зараз знову вас як запутаю.
Ану, спробуй.
Але це не все. Нічого страшного. Тепер в цій корзині будуть овочі, а в цій будуть фрукти. Запам'ятали?
Запам'ятали?
Всі запам'ятали? Ну що ж, починаємо. Нічого страшного.
Ми по колу всі йдемо, хоровод ведемо. Фрукти й овочі зберемо і домівку їм знайдемо. Один, два, три, швидше гру свою почни.
Як же нам та й не радіти, як не веселитись, урожай у нас хороший, любо подивитись. Ой, дана, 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 любо подивитись. Ой, дана, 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 любо подивитись.
Ану, гарбузику, зараз перевір. Чи все вірно?
Все вірно. А в цій корзинці вірно?
Фрукти вірно?
Вірно.
Дана, жити краще стало.